Хочу вас привітати в своєму YouTube каналі ARTIK. Привіт, друзяки! Сьогодні будемо грати в прикольну гру, друзі, ось таку гру Car Crash Simulator. Гра просто так легко називається. Тож, друзі, будемо сьогодні струщити машини і просто будемо ганяти на чилі. На чилі, да, на перець. Також, друзі, не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі. Буду дуже вдячний за підтримку телеграм-каналу. Тільки не розумію, якого хера гра срана ця глючить трошки. Якого хрена, скажи мені. Ну, будемо поки що гасати, просто так. Зараз втаранимося в червону машину. Да, фігово вийшло. Так, як ви, друзі, бачите, гра ця, не скажу, щоб аж сильно така офігенна, ну, пограти можна. Так, давайте Restart Games. Зараз у мене є прикольна фішка, що ми можемо зробити. Так, давайте цю машину відправляємо сюди. Так, цю сіреньку чи біленьку, якого хера вона кольору, хрен її знає. Так, хоп, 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 отако є. Так, тепер ми беремо, їдемо в цю сторону вправо. І зараз будемо повертатись, будемо робити зіткнення лоб в лоб. Так, щоб ми не застрягли, нам треба акуратненько тут задню здати, блін, поки розвернеш це корито сране. Це капздець. Та якого хера, сука, ти поїхала? Ну, блядь, твою мать. Сука. Рахітна, блін, машина. Или хрен з тобою. Так, давайте візьмемо ось цю карту, наприклад. Тут більш буде прикольніше. Йоу. Оце розвалило машину. Так, давайте, на що ця способна. Хоп. Опа. Гоп. Гоп-гоп-гоп-гоп. Ух ти, як гарно. Ні. Та не гоніть, чи їздить. На пошкодження прямо не сильно реалістичні, бо не може машина після такої аварії, друзяки, гасати, як Ford Mustang сраний. Так, що у нас далі тут по машинкам? Давайте візьмемо цю жовту поносну кольору машинку і візьмемо, давайте ось цю чорненьку. Так, натискаємо, друзі, наприклад, давайте з горки будемо котитися, як гівно. І з гори котиться. Так, давайте візьмемо цю машинку і погасаємо. Опа.
Херово. Херово. Більше екшену треба. Отак треба робити. Хоп. Опа, на, все. Представляєте, що в цій машині Путін їде. До зустрічі з своїм любовником Лукашенком. <laughs> Трошки політики підкину вам, щоб не скучно було. Котиться гівно згори, як я і говорив. Вау, колесо зробило батлфліп. Гарно, гарно. Не розумію тільки, чому вона не їде, блін, наче як нова, а все одно поломана. Да, печальненько. Так, що у нас тут є? Давайте візьмемо ось тут цю карту. Я тут ще. Ух ти, тут ми краш-тести можна робити. Ну, давай ну. Хопа! Хопа на. Єма. Вилетіло все нахрен, що тільки могло. Хопа! Є. Блін, ну ця машина вообще звірюка бешена. Ніхто її не здолає, цю машину, вона може все. Вау. Форсаж нахрен. Так, давайте на цю візьмемо. Зараз проїдемо по цим сраним стручанам. Ух ти, блін, диви, подвеска нормальна, не вилетіла. Трошки зламалась машина, але то хрен з нею. Блін, ну прикольно, прикольна гра. Залипательна трошки. Трошечки зовсім. Так, ну на цьому, друзі, буду закінчити відос. Якщо вам гра сподобалась, з вас лайкос, підписочка. На цьому буду робити кінець, так як вже пора. <laughs> Бережіть себе, підписуйтесь на телеграм-канал. З вами, як завжди, був я. Я і пока. Я-я.